Часто до нас замовники звертаються і просять, а можете надати по декілька виробів кожного розміру, кожного кольору. Я зараз вам хочу наглядно на прикладі нашого виробництва не просто розповісти, а показати, чому саме виробництво не може надати вам по цих кілька готових одиниць, тому що кожен виріб, навіть не дивлячись на те, що у нас невелике швейне виробництво, виконується швачкою універсалом, тобто одна швачка виконує виріб безпосередньо від початку до кінця, виконується поопераційно. І зараз покажу вам краще на прикладі. Це крій, тут десять одиниць S, десять одиниць ікс ес. І зараз я вам покажу, як наша Танечка виконує поопераційно на даному етапі процес вшивання ластовиці. Тобто зараз виконується лише одна операція на всіх двадцяти виробах. Пришивається ластовиця. Цей процес поопераційний. Наступний процес є нашивання обтачки. Це є наступна, повторюсь, операція після